Як ви бачите, назва моєї проповіді «Бог воює за тебе». Багато про що можна говорити в контексті цієї теми, в контексті цієї назви. З багатьох боків можна підійти, але я хотів би, щоб ми сьогодні порозмірковували, порозмірковували над цим саме в контексті нашої довіри до Бога. Нашої довіри до Бога в тому служінні, яке Він нам доручив. Нашої довіри до Бога в нашому покликанні. Нашої довіри до Бога просто в нашому житті, тими шляхами, яким Він нас веде. У Бога є план на наше життя. Амінь. У Господа є план на життя кожного із нас. Але разом з тим, що в Господа є план, у диявола також є план на твоє життя. Диявол не хоче, щоб Божий план у твоєму житті здійснився. Як ти можеш бути інструментом у Божих руках, точно так само ти можеш бути інструментом в руках диявола. І як же зробити так, як же жити так, щоб саме Божий план здійснився, щоб саме Господня воля виконалася у твоєму житті? І яка ж твоя роль, а яка Божа роль у цьому процесі? Бог воює за тебе. І раніше часто ми співали пісню, і там були такі слова. Ти за мене у боротьбі, перемога лише в тобі. Але питання, коли Бог буде за тебе в боротьбі? Коли Бог буде воювати за тебе? Які умови мають скластися? І чи були у вас коли-небудь страхи? Чи були у вас коли-небудь переживання, що я не зможу виконати волю Божу? Чи були у вас коли-небудь переживання, що, можливо, Божий план не здійсниться в вашому житті? І я хочу підвести якраз нас до першої тези. Бог воює за тебе. Але Він буде це робити, Він буде тобі сприяти лише тоді, коли ти будеш прагнути усім своїм життям прославити Ісуса Христа. Прагни прославити Ісуса Христа. Твоє життя в Бозі, твоє служіння, воно базується на цьому бажанні. Прославити ім'я Ісуса Христа. Все починається з цього бажання. А чому так? Тому що це бажання приводить неодмінно і негайно приводить тебе в стан пошуку Божої волі. Якщо я хочу прославити Ісуса своїм життям, я буду задавати Богові питання, що ж тоді я маю робити? Який, Боже, твій план на моє життя? Яка, Боже, твоя воля на моє життя?
І Бог буде сприяти тобі і мені. Бог буде нам сприяти на цьому шляху, на шляху виконання Його волі. Бог сприяє лише тому, хто хоче цього, хто хоче прославити Ісуса Христа. І навпаки, Бог ніколи не буде сприяти тим людям і тим намірам, які егоїстичні, або якщо ми хочемо нашкодити тілу, або якщо ми хочемо прославити себе. Бог ніколи не буде цьому сприяти. І давайте розглянемо приклад із Слова Божого. Це Вихід, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Бог хотів вивести ізраїльський народ із рабства. І були різні перипетії у Мойсеї з фараоном, але в результаті вони вийшли із Єгипту і дійшли до моря і отаборилися. І ось починає за ними гнатися військо фараона. І в них паніка. І чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш написано: Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. І трішки нижче. Після цього Божий ангел, який йшов попереду ізраїльського табору, обернувся і перейшов у їхній тил, перемістився, і хмарний стовп, що йшов перед ними, і став позаду них. Таким чином він опинився між табором єгиптян і між табором Ізраїлю. Він був хмарою та мороком для одних і освітлював ніч для інших. Тож протягом усієї ночі табори не наближалися один до одного. Ми знаємо, чим закінчилася історія. Мойсей вивів ізраїльський народ і так далі. Але погляньте на те, як Бог сприяє людині, коли вона хоче виконати його волю. Як Бог сприяє людині, яка хоче, щоб його план здійснився надприроднім чином. Надприроднім чином Бог веде, Бог складає ситуації, обставини надприроднім чином, щоб ти виконав доручене тобі. Бог в цьому зацікавлений. І якщо ти щиро молишся молитвою, Боже, нехай буде Твоя воля в моєму житті. Якщо ти щиро молишся молитвою, нехай, Боже, Твої плани здійснюються у моєму житті, то будьте впевнені, що Бог тут буде втручатися по-особливому. Бог буде діяти тоді в твоєму житті по-особливому, бо Він зацікавлений в тому, мабуть, навіть більше, ніж ми з вами. Бог зацікавлений в тому, щоб плани Його у твоєму житті здійснилися. І Бог дає нам Духа Святого. І одна з місій Духа Святого у шістнадцятому розділі Євангелія від Івана, шістнадцятому вірші написано, що Дух Святий прийшов на цей світ, щоб прославити Христа.
І якщо твоє бажання співпадає з бажанням Духа Святого, то будь впевнений, що Він тобі буде всіляко сприяти. Він тобі буде всіляко допомагати. Дух Святий хоче підтверджувати твоє покликання, підтверджувати твоє служіння. Хоче допомагати тобі жити життя, задля якого ти був створений. І ми зараз перейдемо до ключового блоку моєї проповіді, і теза звучить так. Якщо Бог тобі сприяє, то ніхто не зможе перешкодити. Амінь. Як я вже сказав, щоб Бог тобі сприяв, ти маєш виконувати Його волю. Ти маєш жити життям, яке прославляє Христа. І давайте зачитаємо одне місце. Об'явлення, третій розділ, сьомий вірш. І ангелові Філадельфійської церкви напиши. Так каже святий, істинний, який має ключ Давида, котрий відчиняє і ніхто не зачинить, і котрий зачиняє і ніхто не відчинить. Хто з вас думає, що він зможе увійти в ті двері, які Бог зачинив? Хто зможе допустити таку думку взагалі в своєму житті? Якщо Бог закрив двері, ти ніяким чином туди не війдеш. Але як бути з тим, якщо Бог відчиняє двері? Чи зможемо ми не війти в ті двері, які Бог відчиняє? Чи зможемо ми не скористатися тими можливостями, які Бог нам дає? Зможемо. Але це Божа відповідальність відкривати нам двері. Божа відповідальність давати нам можливості. Божа відповідальність все влаштовувати таким чином, щоб сприяти тобі на твоєму шляху, сприяти тобі у твоєму служінні. Якщо ти молишся такою молитвою, Боже, нехай буде Твоя воля, Боже, нехай Твої плани здійсняться, то Бог всіляко буде тобі цьому сприяти. Дух Святий всіляко буде тебе направляти і буде тобі допомагати. Тобі потрібно довіряти, що Він проведе. Тобі потрібно навчитися ходити вірою, що Бог допоможе, Бог підправить. Потрібно шукати Його, шукати Його волі, молитися, молитися за керівництво, а все решту робить Бог. Бог дає всі можливості. Ми нічого не можемо робити самі по собі. Бог відкриває нам двері, Бог дає нам можливості, нам залишається просто бути покірними, просто бути слухняними і вірними в тому, що ми можемо. Це є ходіння у вірі. Ти просто вірний в тому, що ти можеш, в тому, що Бог тобі вже довірив, а решту Бог попіклується. Решту можливостей Бог дасть, обставини так складе, щоб ти зробив те, що Бог хоче.
Наступне місце – це Псалом сто двадцять сім, перший вірш. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. А якщо Бог стерегтиме місто? А якщо Бог будуватиме дім? Чи хтось зможе вас, з вас допустити думку, що якщо Бог захищає місто, то ворог може проникнути туди? Аж ніяк. Якщо Бог сприяє тобі та мені, то ніякий ворог не зможе перешкодити. Амінь. Якщо Бог тобі сприяє, дарма трудяться будівничі, якщо Бог не збудує дому. Але якщо Бог будує, якщо Бог тобі сприяє, нам легко прийняти той факт, що якщо Бог не сприяє, то нічого не вийде. Якщо Бог закрив двері, то все. Але якщо Бог тобі сприяє, це наче просто протилежна сторона. Як нам легко прийняти той факт, що ми ніколи не зробимо те, що Бог не хоче, щоб відбулося. Але якщо Бог хоче, це Його відповідальність давати нам можливості, Його відповідальність, наша відповідальність шукати волі Божої і бути слухняними і покірними Йому. Згадайте випадки, як воював ізраїльський народ, коли Бог був з ними, коли Бог відступав. Немає зна... Не мало значення, наскільки багаточисленніше є ворог, якщо Бог з ізраїльським військом. Немає значення. І навпаки, якщо Бог відступав, немає значення, наскільки ти міцний. Немає значення. Якщо Бог воює за мене і за тебе, то залишається жити вірою, що твоє життя в руках люблячого Бога, який із щирими поступає по щирості. Псалом вісімнадцятий, двадцять шість, двадцять сім. З праведними ти поводишся справедливо. З чоловіком чесним ти дієш по-чесному. З чистим ти будеш чистий, а з лукавим за лукавством його. Якщо ти щирий із Богом, то невже навіть якщо ти раптом підеш не туди? Невже навіть якщо раптом щось буде йти не так, Бог не вирулить, Бог тобі не допоможе, Бог тобі не підкаже? Невже? Якщо Бог більше, ніж ти, більше, ніж я, зацікавлений в тому, щоб його воля здійснювалась в житті моєму та твоєму, то невже, якщо раптом щось буде йти не так, Він не скерує твою дорогу, Він не випрямить твою дорогу, Він не підкаже. Бог милостивий і багато милостивий.
Він керує нам, скеровує нас, направляє нас. Дух Святий направляє нас. Якщо ти щиро хотітимеш того, щоб своїм життям прославити Ісуса, якщо ти щиро хотітимеш того, щоб плани Божі здійснилися у твоєму житті, то будь впевнений, що Бог тебе проведе, Бог скерує. Навіть якщо раптом щось піде не так, Бог допоможе. Він піклується про нас, воює за нас, воює за мене і за тебе. Амінь. Є ще одне місце. Псалом сто дев'ять, двадцять восьмий вірш. Це звернення Давида до Бога. Нехай собі проклинають, аби лише ти благословив. Ті, що повстали, будуть осоромлені, а твій слуга радітиме. Нехай собі проклинають, аби лише ти, Боже, мене благословив. Давид так говорить про Боже благословіння, наче воно відіграє ключову роль у тому, матимеш ти успіх чи не матимеш. Аби лише ти, Боже, благословив. Тоді, якщо Бог благословляє тебе і мене, невже щось може піти не так? Питання. Лише тоді, коли ми шукаємо Божого благословіння і коли робимо те, що Бог благословляє, то ніякий ворог нам не перешкода. Тому що Бог за нас. Бог за нас. Якщо Бог тебе благословить, то в тебе все буде виходити. Якщо Бог тобі сприятиме, якщо Бог тобі сприятиме, якщо Бог на твоїй стороні, якщо Бог ще більше в цьому зацікавлений, ніж ти, то ти можеш бути впевнений, що Бог допоможе. А якщо раптом щось піде не так, Він підкоригує, Він направить. Він направить. Наступна теза. Твоє життя в Божій руці. Це Божа відповідальність берегти тебе. Божа відповідальність направляти тебе, а ми маємо бути, як я вже говорив, просто покірні Йому і вірні в тому, що Він довіряє. І зачитаємо місце. Підводжу очі і вдивляюсь у гори. Звідки чекати допомоги? Від Господа лиш буде допомога. Від того, хто створив і небеса, і твердь земну. Упасти він не дасть. Не задрімає той, хто береже тебе. Ніколи не задрімає той, хто стереже Ізраїль. Господь ось той, хто нас охороняє. Він наша тінь, яка завжди по праву руку, аби удень від сонця не дістав удару, аби вночі від місяця образ не мав. Господь убереже тебе від будь-якого лиха. Охороняє Він душу твою. Господь завжди тебе буде оберігати, куди б ти не йшов і звідки б не повертався.
Отакий наш Бог. Отакий наш Бог. І це тут сказано про кожного із нас. Але про що це місце не говорить? Це місце не говорить про те, що в тебе не буде труднощів або, можливо, якісь складних ситуацій. Згадайте, як часто апостолів били, як часто, як часто вони зазнавали труднощів. Кожен, практично кожен з них, він не помер своєю смертю. Його закатували, забили. Але про що це місце говорить? Про те, що твоє життя в Божій руці. Не спить той, хто береже тебе. Не дрімає той, хто стереже Ізраїля. Господь, ось той, хто нас охороняє. Обереже Він душу твою. Він тебе буде оберігати і направляти, звідки б не йшов і звідки б ти не повертався. Бог буде влаштовувати твою дорогу. Бог – це Його відповідальність. Наша відповідальність – жити вірою в те, що Він такий, те, в те, що, якщо я молюся щиро такою молитвою, щоб Божа воля здійснювалася, Божі наміри здійснювалися, я щиро цього хотітиму, Бог буде давати все необхідне, щоб я виконав це. Бог буде змінювати тебе, Бог буде давати тобі сил, Бог буде давати тобі можливості, все необхідне за те, щоб Його воля і Його плани у твоєму житті здійснилися. Бо Він такий. Бог зацікавлений у тобі. Бог зацікавлений у тобі. Амінь. І Псалом двадцять четвертий, третій вірш. Не будуть посоромлені всі ті, хто на тебе надіється. Не будуть посоромлені. Бог гарантує, що якщо ти будеш довіряти Йому, якщо ти будеш покладати на Нього свою надію, то в кінці кінців ти ніколи не будеш розчарований. В кінці кінців ти ніколи не залишишся ні з чим, тому що Бог тебе веде. Божий план виконається, Божа воля здійсниться, якщо ти покладаєш свою надію на Нього. Є частина нашої відповідальності – бути вірним, бути слухняним, шукати Його волі, шукати Його керівництва. Божа відповідальність – відкривати двері, давати нам можливості, направляти нас, підказувати нам, допомагати нам. Він в цьому зацікавлений навіть більше, ніж ми з вами. І підсумовуючи, що я говорив, Бог воює за тебе, назва моєї проповіді. Але Він буде це робити лише тоді, коли прагненням твого життя буде прославити ім'я Ісуса Христа. А це неодмінно призведе до того, що ти будеш бажати виконати Його волю. А якщо ти будеш хотіти виконати Його волю, то Бог буде тебе благословляти і тобі сприяти. А якщо Бог тобі сприяє, то ніхто і ніщо не зможе зашкодити. Тому що наш Бог всемогутній. Ніхто і ніщо не жмо-, не зможе зашкодити тобі на твоєму шляху виконання Божої волі. Тому що Бог з тобою. І твоє життя в Божій руці. Навіть якщо раптом щось буде йти не так, навіть якщо раптом ти звернеш не туди, Бог милостивий, і Бог направить тебе, Бог проведе тебе. Дуже часто нерозуміння цього, воно не дозволяє нам діяти. Але якщо ти приймеш це вірою, що Бог такий, то доказом твоєї віри буде дія. Доказом твоєї віри будуть дії, спрямовані на прославлення Ісуса. Ти будеш мати дерзновіння, і ти будеш мати сміливість діяти. Бо ти знаєш, що твій Бог, який тебе не підведе, твій Бог, який тобі сприяє, Він з тобою. Амінь. Давайте помолимося.